Як керівництво силовиків, зокрема БЕБ, системно, без сорому, в центрі Києва бере сумки грошей з нібито заборонених за роботу на агресора платіжних систем Касцет і Wallet One. Ми були вимушені провести власне розслідування через імпотенцію всіх наших антикорупційних органів. У центрі схеми більше п'ятдесяти компаній: Ф К «Апміфінанс», Бренкассет, офшор «Елвікон», який, до речі, по документах є власником службового авто Toyota Camry, на якому екс-керівник детективів БЕБ Ткачук у двадцять третьому році збив дівчину, якій відірвало обидві руки. І все йому, як завжди, зійшло. Компанії пов'язані з кіпрським офшором Avers Intertrade L T D та з російською системою Wallet One, забороненою рішенням ен бе у. Її український координатор Сердюк разом із беповцями Стасенком, Ящуком, Григорчуком і Ткачуком організували канал передачі хабарів. Через Ем Те Бе Банк на Коновальця п'ятнадцять готівку щомісяця передавали чорними рюкзаками прямо у центральний офіс БЕБ на Шолуденка тридцять один. За ці гроші купувалось перестановки коштів до Ер Еф, кришування грального бізнесу, відмивання крипти, скасування арештів і, авжеж, зупинка слідства. Так перекидають програні українцями мільярди в російське казино до держави-агресора і офшори, а вже ж без податків і наслідків. Лише задокументовано передання вісімдесяти тисяч доларів, щомісячні платежі у п'ятнадцять тисяч доларів і піввідсотка від багатомільйонних оборотів компаній. Справжні ділки бізнесмени сидять в БЕБ на Шолуденка. Так у лютому двадцять п'ятого Шевченківський суд імені Мартинова раптово скасував арешти на активи Адміфінанс з групи компаній. Саме тоді, коли фіксувались нові виплати БЕБу від Сердюка. Ми офіційно подали скарги з доказами і фото і чекаємо реакції від НАБУ Кривоноса, О Г П Кравченка, СБУ Малюка, Д Б Р Сухачова, Д С Рубеля, до речі, саме до якого через схему відбілювання у підрозділі «Лють» і перейшов звільнений з БЕБ Ткачук. Я вже ж звернулись до нового керівника БЕБ Цивінського. Саме час показати свої навики, здобуті у НАБУ, і покарати щурів. Якщо не буде результату, то все зрозуміло і з цим. Керівники міняються, а схеми кришування і ділки по типу Стесенка і Григорчука залишаються. Ну а ми будемо продовжувати звертатись до міжнародних партнерів і публікувати нові докази фото, що призведе до повної дискредитації цих перевертнів серед населення і на Заході.